І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю заступника начальника обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Почнімо з ситуації, а саме з загроз від російських військ на цей час. Чи ведуть вони вогонь, з якої зброї і по яких населених пунктах?
Ну, зранку вже такий жахливий черговий терористичний акт росіяни утворили тут на Херсонщині. Неподалік від Білозерки росіяни атакували дронами і артилерією конвой ООН, який рухався в сторону Білозерки. Конвой віз продукти для людей, які там проживають. Але росіяни спочатку атакували одну автівку в конвої, дві, було всього чотири автівки, одну автівку атакували, вона загорілась, потім атакували іншу і знову ще раз іншу атакували. Зараз, на жаль, знищена і продукція, яку везла ця місія. Люди, слава Богу, не постраждали, вчасно їх евакуювали, але от сам дві автівки з чотирьох, на жаль, знищені разом з допомогою, яку везли саме працівники ООН. І це ще раз доказує, що для росіян і для російського диктатора ніякі місії міжнародні, які допомагають людям, не є якоюсь недоторканою ціллю. Вони продовжують атакувати наших благодійників, які працюють тут, щоб допомагати цивільним. Крім цього, як ви вже сказали, вчора 8 людей постраждало, серед них двоє з Білозерки. Сьогодні зранку також ще одна людина звернулася за допомогою з Білозерки. І є повідомлення про атаку, наскільки я пам'ятаю, в Корабельному районі, атаку на автівку таксі, яка везла двох людей. Постраждала один чоловік та одна жінка. Вони зараз в лікарні отримують допомогу.
Пане Олександре, щодо військових дій, напередодні воєнкор Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі поділився відео, як російські військові намагалися десантуватися на острови в районі Херсона. І морпіхи 40-ї бригади їх знищили. Як такі спроби росіян позначаються на безпеці цивільних жителів і взагалі, що вам про це відомо?
Ну, це постійні атаки. Ми вже неодноразово розповідали про те, що самі росіяни на лівому березі розповідають історію про те, що саме це як покарання в військах відправляти на штурмувати острова. Тому що в більшості, в 95% це дорога в один кінець. І військові розуміють це, і багато СЗЧ ну, разом ну, після отримання такого наказу, але все ж таки ті, які доїжджають таки, вони в більшості там 95% їх там і залишається лежати або пливти у синє море. Тому ніяк це не позначається на безпеці. Наші люди, які тут проживають, знають, що вони під надійним захистом, що військові контролюють і берега, і острови, і частину навіть лівобережжя, ну, прибережної зони. Тому нічого такого немає з цього.
Пане Олександре, і обов'язково маємо поговорити про опалювальний сезон. До чого херсонцям готуватися цієї зими?
Ми все робимо, щоб у всіх херсонців було тепло. Перш за все в місті, по прибережній зоні, де немає світла і газу, доставляємо дрова, які знов-таки наші благодійники допомагають нам в цьому і закупляють для людей, і гроші дають людям, щоб вони закупляли. Ну, робимо все для того, щоб вчасно розпочався опалювальний сезон. Знову-таки безпекова ситуація, головне, щоб дозволяла це, і ми зі свого боку все робимо для того, щоб це було вчасно і люди не мерзли в своїх домівках.
Пане Олександре, я дякую, що ви знаходите для нас час на спілкування. Це був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.